Вправа тисяча сімсот шістдесят п'ять. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок десять клітинок. Познач на ньому точки. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте спочатку накреслимо координатний промінь. Отже, беремо лінійку. Так, проводимо промінь. У нього є початок, немає кінця. Проводимо. Є. Отже, позначаємо, тут у нас буде нуль. Це початок. Отже, два, чотири, шість, вісім, десять. Це у нас буде одиничний відрізок. Сказано два, чотири, шість, вісім, десять. Тут буде тоді два. Гаразд. Ми будемо тут зображати десяткові дроби, тобто нам треба поділити усю цю відстань на десять частин. десять клітинок, що ділиться на десять частин, це буде одна клітинка. Ну що ж, тоді позначаємо кожну одну клітинку. Є. Ну а зараз давайте почнемо тоді позначати на ньому точки. Спочатку точку М, у якої координата нуль цілих шість десятих. Ну що ж, рахуємо нуль, нуль цілих одна десята, дві десятих, три десятих, чотири десятих, п'ять десятих, шість десятих. Давайте підпишемо нуль цілих шість десятих, це буде точка М. Ставимо крапку. Ось у нас точка. Є. Переходимо до наступної точки, це N, у якої координата одна ціла чотири десятих. Ну що ж, ось у нас одиниця, одна ціла одна десята, одна ціла дві десятих, три десятих, одна ціла чотири десятих. Підписуємо одна ціла чотири десятих. Це буде точка N. Ставимо точку. Так. Переходимо до наступної. Це К, в якої координата нуль цілих три десятих. Ну що ж, тоді нуль, нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих. Так, позначаємо точка К. Є. Ставимо точку. Переходимо до наступної. Це точка L, у якої координата два. Ось у нас два. Підписуємо L. Ставимо точку. І остання координата — це точка P, в якої координата одна ціла вісім десятих. Дивіться, тут одна ціла чотири десятих, одна ціла п'ять десятих, одна ціла шість десятих, одна ціла сім десятих. І ось у нас одна ціла вісім десятих. Так, пишемо, що це буде точка P. Ну і ставимо точку.
Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму і місце на ній десяткових дробів. На цьому вправу завершено.